Коли піднімають голову ультраправі? Коли місцевому населенню починає важко жити. Тому що що ультраправі говорять? Ізоляціонізм, боротьба з міграцією, все для власного населення, зменшення будь-яких фінансових видатків за межі країни, скорочення податків. Тобто всі ті речі, про які в тій чи іншій мірі мріє людина, якій важко живеться, яка ледь зводить кінці з кінцями, яка бачить неймовірну інфляцію, за яку не встигає ріст його доходів. А в дійсності, якщо ми уважно подивимося, я думаю, що ті наші мігранти, які біженці, які поїхали в Європу і на сьогоднішній момент там, вони не дадуть мені збрехати. Європа живе бідно.